Чи шкодять кавуни ниркам? Чому це питання ми знімаємо в операційній в серпні місяці в сезон кавунів, ми розповімо в цьому відео. Дійсно, настав серпень місяць, і кавуни на українській землі вродили, м'яко кажучи, краще, ніж завжди. І дуже багато людей звертаються до мене з питанням, чи є логічним споживати багато-багато кавунів, щоб промити нирки. Насправді, на цьому операційному столі з нирковою колікою досить часто люди опиняються після споживання великої кількості кавунів. Чи шкідливо це, чи ні, це питання досить дискусійне, тому що насправді споживання великої кількості кавуна призводить до одномоментного виділення великої кількості сечі. І дійсно, якщо у вас в нирці ріс невеликий камінь, і він у вас сидів, абсолютно ніяк не порушуючи роботу нирки, то все було добре. Але з'ївши велику порцію кавуна і спровокувавши велику кількість сечі, ви вимили цей камінь з нирки. Відповідно, цим самим ви спровокували ниркову коліку. І ось виникає питання, чи шкода це, чи не шкода? Насправді ні. Якби ви споживали велику кількість рідини протягом року, а не тільки в серпні місяці разом з кавунами, то можливо цей камінчик би і не виріс. А так як протягом року людина п'є мало води, людина не споживає велику кількість тих же самих фруктів, тих же самих кавунів, відповідно провокує недостатню кількість сечі, вона стає дуже концентрована і це є причиною утворення цього каменю. А одномоментне споживання раз в рік кавуна дійсно може в якійсь мірі промити нирку, да, тобто спровокувати на вихід чи камінь, чи пісок, чи, можливо, якийсь ехо плюс завис. І от зразу виникає питання, що буде далі? Ну і ми в попередніх відео, коли розказували про трави, про споживання фітопрепаратів, говорили, що коли ми цими діями, споживанням трав, наприклад, провокуємо на вихід камінь, все вирішується в залежності від розміру цього конкремента або каменя. Якщо камінь виходить в невеликому розмірі три, п'ять, шість міліметрів, то ми маємо досить великі шанси на те, що цей камінчик вийде і ми станемо здоровими. Однак, якщо споживанням кавуна ми спровокували на вихід сім або восьмиміліметровий камінь, то вже шанси на самостійне відходження тут не такі великі. І шанси потрапити на цей стіл після споживання теж вже досить високі. Відповідно, робіть свої висновки. Їсти кавуни – це, в принципі, досить корисно, тому що ви споживаєте велику кількість якогось і рідини, і, можливо, вітамінний якийсь комплекс. Звичайно, треба бути дуже обережним, тому що насправді кавун – це досить солодке Ягода. І споживаючи надмірну кількість, ми можемо провокувати і такі ситуації, як гіперглікемія, тобто якщо у вас є, не дай Бог, схильність до цукрового діабету, то велика кількість кавуна може вам і нашкодити. Однак в плані сечокам'яної хвороби кавун може дійсно спровокувати на вихід мілкі камінці. І якщо вони вийдуть повністю назовні, то ви станете здоровими. Однак, якщо вони застрягнуть і створять ниркову коліку, яка буде потребувати оперативного втручання, то це вже питання, корисно чи не корисно. Однак, знову ж таки, навіть якщо цей кавун не спровокує на вихід цей камінь, все одно він продовжить свій ріст і рано чи пізно створить проблему. Тому, мабуть, на запитання, чи шкодять кавуни ниркам, чи не шкодять, я дам відповідь ні. Кавуни ниркам не шкодять і, можливо, все ж таки краще їх споживати. Однак, якщо виникла коліка після споживання великої кількості кавуна, зверніться до уролога і запитайте, що буде далі. Ми завжди намагаємося знайти максимально актуальні теми для вас, тому саме в серпні місяці і в операційній ми знімаємо відео про кавуни. Якщо воно було вам цікаво, якщо ви щось корисне винесли для себе, а можливо ви навіть врятували себе від якоїсь ниркової коліки, то підпишіться, поставте лайк, ну в ідеалі прокоментуйте, ми вам завжди будемо вдячні за це.